Добрий день, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор «Експертус Головбух». Продовжуємо тему відправки товару за допомогою служб доставки. Сьогодні з'ясуємо, на підставі якого документа можна провести через Р Р О операцію повернення. Мова йде про випадки, коли сформували фіскальний касовий чек без фактичного отримання коштів, товар відправили новою поштою, а покупець за ним не прийшов або ж відмовився його забирати. Бізнес має побоювання, який документ слугуватиме підставою для повернення коштів. Чи треба шукати покупця та видавати йому видатковий чек? Чи потрібно складати акт про повернення коштів? Розвіємо ваші сумніви. У новому роз'ясненні контролери зауважили, якщо покупець не отримав товар або відмовився від нього, то продавцю треба оформити повернення товарів через Р Р О на підставі двох документів. Перший – це квитанція від служби доставки про повернення відправлення. Другий – це чек Р Р О або програмного Р Р О, в якому ці товари ідентифіковані. Тож, вам слід проаналізувати свої договори з новою поштою і звернути увагу на строки передачі інформації про відмови від товару. Щодо актів, які складають при поверненні товару на суму від ста гривень, то про них не переймайтеся. Цей документ потрібен, коли клієнти робили передоплату. У нас авансу не було і кошти фактично не повертають. Отже, акту про повернення не складайте. Про різноманітні способи доставки товару та варіанти оплати за нього читайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух».